Привіт! Як стимулювати хлопця більше заробляти? Будемо сьогодні зараз це обговорювати. І саме цікаве, що ми записали щойно ефір, вже прощалися, і тут е, підписники задали запитання, ми вирішили прям не відходячи взагалі від каси, записати це запитання. Таня, привіт ще раз.
Привіт.
Давно не бачились.
Давно, аж п'ять хвилин. <chuckles>
Е, так, ну скажи, будь ласка, як стимулювати хлопця більше заробляти? Ну, і ми під цим кажемо, що і чоловіка теж, тому що це, до речі, це таке типове питання. Дівчата його задають на кожному етері і в приватні повідомлення. Ну, тобто, ну, будемо відверті, реально гроші потрібні всім. І коли в сім'ї чоловік не заробляє на всю сім'ю, дівчатам важко прогодувати всіх ще й чоловіка, <laughs> який, блін, це за трьох їсть, розумієш? Ну, це нормально, ну, тобто...
Так потріб <chuckles> потрібно переставати кормити чоловіків.
Та. Ну, якщо ми відкинемо, що там розлучитись, знайти багатого, так, окрім цього, є якісь методи стимулювати кохану твою людину?
Ем, е, найголовніше, що потрібно зрозуміти жінкам, це, м, те, що ми можемо мотивувати, а не пиляти його. І це дві абсолютно кардинальні різниці. Тому що коли ми, е, мотивуємо, ми даємо йому відчувати себе сильним, потрібним, викликати захоплення, повагу до нього. І це потрібно знати, як це зробити. Тому що не кожна взагалі знає. Це потрібно навчитися хвалити його, тільки хвалити саме за конкретні дії, не просто за те, що він там, е, прийшов і по-, поснідав, так, чи застелив ліжко, <chuckles> чи ще щось.
Добре. О.
Бо інколи, ти знаєш, е, жінки захвалюють так, що вже просто ця похвала, вона не має цінності. Тому важливо хвалити за ту дію, так, яку він реально от її досяг і прямо напрягався там. І цінувати цю дію. А пиляти – це коли ми щоденно говоримо, ну коли ж ти додумаєшся, щось придумаєш, можливо, тобі потрібна інша робота, а можливо, потрібно змінити якийсь там бізнес, ем, е, речаги, не знаю, як сказати українською. І те, оце буде пиляти. Це не призведе абсолютно ні до чого. Ну, реально не призведе. Це, наприклад, навіть якщо б мені такого от говорили, що мені потрібно зробити, і починали керувати в моєму бізнесі, то мене б це дратувало, мені б це не подобалось. А коли навіть, е, на, за мої якісь вчинки такі, які не призвели до чогось хорошого, е, мені говорили, ну тут, е, да, ти тут лажанула, але ти можеш так-то й так-то. І сказали, наприклад, як. Це вже зовсім інакше. Оце вже буде мотивація.
Три способи, як мотивувати хлопця від тебе. От рецепт.
Ще раз, як це зробити?
Три способи, як мотивувати хлопця або чоловіка от від тебе. Можеш сказати?
Мгм, мгм. Е, три способи прямо, що я бу що я буду робити?
Ну, їх можна, може бути сто три, але ну, три базових, щоб дівчата хоча б собі а, зрозуміли, ну, що от вони або це робили, або о, дійсно, дякую, ще цього не робила, спробую.
<laughs> Е, ну, ем, по-перше, не потрібно заробляти самій <chuckles> і цим вихвалятися, що я можу краще, чим ти.
Ну, але ж ти заробляєш сама, і ще я підозрюю, що більше, ніж чоловік в якихось місяцях.
Е, так, е, так. Е, ні, не більше.
Ну,
<chuckles> Чому більше, не більше? <chuckles>
ну добре, але ти заробляєш достатньо, щоб без нього собі жити, якби він поїхав зараз в, в Австралію, правильно?
Ну, звичайно, але, е, він знає, що я не хочу цього робити, бо мені дуже хочеться бути з ним поруч. І тому тут, е, розумієш, ці відчуття, вони, ну, якби не не змінюються.
М. Ну, ти розумієш, що зараз дівчата так подумають, типу, в смислі не заробляти?
Це важливо.
Мені цей додік нічого не дасть, якщо я не буду заробляти. Розумієш, яка в них думка?
<chuckles> Звичайно, дасть, тому що, е, розділяються ролі. Можна розділяти ролі в вашій сім'ї, тобто хтось заробляє, а хтось допомагає заробляти, але допомагає не ниттям, а підтримкою, повагою для чоловіка. І оце буде, ну, метод навчитися так робити.
Ну, метод непоганий, але якщо немає, то він не дасть, хоч ти впісяйся, реально. Ну, немає звідки дати. Ну, тобто, невелика зарплата, яка, ну...
Е, так, але по потрібно слідкувати, розумієш, м, потрібно жити, е, в тих достатках, в яких є, і прагнути заробити більше. Прагнути, щоб чоловік хотів більше. Не відбити йому бажання, а прагнути.
Окей, ми якраз про це говоримо. Ну, ми якраз про це говоримо, що в нього нема бажання заробляти більше, він, ну, назвемо це, лежить на дивані. От у нас канал на дивані, він лежить на дивані. Так, мені, ми...
У мене б чоловік помер. Я б нічого не робила, я б не прикладала ніяких зусиль і не працювала на двадцять п'ять роботах для того, щоб, е, йому дати хлібчика з ковбасою і з маслом. Я б не працювала, я б витримала цей період ось такий, для того, щоб він сам зрозумів, що потрібно рятувати ситуацію. Я б її не рятувала. Я б допомогла досягти, але не, е, зробила за нього і не положила, м, йому в рот і не розжувала. Тому що людина має сама самостійно, е, за собою піклуватися. Якщо вона не піклується, тут же можуть бути проблеми. Розумієш, е, людина може бути, е, в підлітковому періоді, так, інфантильною, і ми нічого не зможемо зробити.
Я зрозумів, але тут в тому, що ти говориш, я повністю погоджуюсь, але я знаю просто своїх підписниць, і я, можна, я скоректую трішечки.
Просто нічого не зможемо зробити. Так, давай.
А вони зараз почнуть це приміняти в домашніх умовах.
В домашніх умовах різниця між тобою і між ними – це те, що ти постійно навчаєшся, вони ніколи не навчаються.
Нав почати навчатися хоча б чомусь.
А це дуже велика відмінність. І вони, коли не, <laughs> коли вони цей перший твій метод примінять, чоловік просто їх поміняє на, ну, типу, нащо мені її отримувати, якщо я візьму більш навчену, більш якусь більш, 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 ну це так буде.
<clears throat>
Реально.
Ну, тому що має бути любов. Коли є любов, коли є відчуття, ось тоді можна, е, витримувати і підтримувати і один одного. І тоді я тоді розмовляти, відверто розмовляти, що така от ситуація, я хочу повчитися, мені от потрібно, тому що, е, я от, е, засиділася, заросла мохом, а я хочу бути для тебе кращою дружиною.
О, можливо, до речі, це крутий метод.
Чому б так не робити?
Добре, другий спосіб.
Другий спосіб, е, це подивитися, е, на його друзів, на його оточення. <chuckles> На жаль, ми не зможемо його настільки відфільтрувати, але, наприклад, я знаю приклади людей, які не не з не змігши відфільтрувати цих друзів, які реально, тому що друзі заважають, чоловікам реально дуже заважають друзі, е, переїжджали в інші міста навіть і країни для того, щоб це зробити. Тобто потрібно подумати правильно і мудро, як це зробити, як показати чоловікові, що є інші люди, із якими можна інакше спілкуватися і побачити інакший приклад. І це дуже, от, знаєш, ну, дуже важливо, тому що оточення впливає.
Ну, тобто, має бути середовище спільних інтересів.
Так, спільних інтересів, так.
Тобто, ну,
Ну, в нього.
ти розумієш, це два вже способи, які, а, я не хочу ображати підписниць, вони дуже розумні дівчата, але я боюсь, вони не, не зрозуміли цього так, як це зрозумів е- я і ти. Ну, не знаю, давай так, я, наскільки це зрозумів я, нехай буде так.
Давай так.
Е, третій спосіб.
Третій спосіб – це навчитися мовчати інколи. І, е, розуміти хоча б, е, якусь частину психології чоловіка. Я розумію, що це важко, але це можливо. Почитати якісь книги, передивитися відео, тому що, ем, жінки, знаєш, е, беруть через себе і думають, якщо в мене ось так спрацювало, то в нього також спрацює. Не спрацює, тому що ми дві, е, різні статі, і в нас по-різному працює мозок. В чоловіка по одному, а в нас в голові, вибачте, дівчата, но іноді бардак. І для того, щоб зловити цю одну думку, ми її не можемо, тому що в нас думка за думкою, і вони абсолютно в різних сферах є.
Угу.
І тому, е, м, зро- зрозуміти, який чоловік є насправді, вивчити оцю чоловічу трошки сутність, хоча б трошки, не потрібно багато, не потрібно заглиблювати. Але розуміти, чому інколи він мовчить, чому інколи потрібно йому потупіти, чому інколи він не звертає увагу, тому що є певні особливості чоловіка.
Ну, це дуже глибокі три пункти, реально дуже глибокі. А ти розумієш, щоб їх освоїти, потрібно реально вчити, ну, принаймні, <laughs> заходити на наші чи на будь-які інші ефіри, просто заходьте і слухайте і погружайтеся в тематику, навчайтеся.
Так!
А, тому що у багатьох життя виглядає так: робота, дім, робота, дім, потім такі, о, а, Таня вибила в ефірі, а ну-ка зайдемо у неї, спитаємо. Я вибачаюсь, в мене як зробити, щоб чоловік мені там давав гроші, або чоловік мене не любить, або там, я не знаю, ще верх деграданства нашого суспільства, це коли заходять на ефір і, і пишуть: Олексій тридцять п'ять, Зоряна тридцять один, що нас чекає? Ну це прям верх, ну тобто замість того, щоб взяти щось в свої руки, що нас чекає? Я не кажу, що це гадання, це якась туфта, я цього не сказав. <laughs> Але типу, окей, вам сказали, що вас чекає, то ви тепер будете це чекати?
<laughs> Ти знаєш, що чекаю.
<laughs> Ти ж знаєш, що, що чекає.
<laughs> Ми сміємося над цим, але насправді ми сміємося через те, що якщо б ви розказували свою історію і потім її послухали, от записали відео і послухали, як це виглядає, повірте, ви також сміялися. Тому що це вже зовсім, м, е, інший формат мислення і інший формат сприйняття того, що ви побачите. І тоді, до речі, це дуже дієвий спосіб, е, подивитися реально на себе зі сторони. Це зняти відео, наприклад, е, як ви сваритеся,
А як ви чпокаєтесь, не, не можна записати?
як ви вирішуєте питання якісь. Ну, е, ти знаєш, я не рекомендую це, тому що дуже багато потім, е, шантажів стосовно цього, навіть подружжя. Але це, м, знову ж таки, діло особисте кожного. Хочете – дивіться. Але я думаю, в будь-якому випадку, ем, секс він буде прекрасним. А ось сварка, подивитись її зі сторони, оце дуже круто. Тому що ви тоді побачите, як ви себе поводите насправді, з якою інтонацією. Як ви говорите чоловікові: "Дай мені гроші". <laughs>
Феноменальна Таня Гнатюк, дякуємо їй за те, що вона приділила нам всім час. До нових зустрічей завтра. Па-па.
Па-па.